До нашого ефіру долучається Павло ЛАКІЙЧУК, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Перепрошую, Павло, бачу, ви також без світла.
Це нормально. Слава Україні.
Ну так, героям слава. Вас видно, в принципі, і чутно, і слава Богу. Щодо того, що відбувається сьогодні на південному та східному фронті, вже певний час ми фіксуємо тенденцію, що Покровський напрямок за інтенсивністю боїв поступається Гуляйпільському. Не набагато, росіяни намагаються тримати їх на рівні, але все ж таки, за зведенням Генерального штабу, на Гуляйпільському напрямку одне, два, три бойових зіткнення, як правило, переважають над Покровським в останній час. На вашу думку, про що свідчить це з точки зору акцентів і намірів Російської Федерації?
Ну, навпаки, я б сказав, на Гуляйпільському більше стає з бойових зіткнень навіть ніж на Покровському. Тобто інтенсивність бойових дій на цій ділянці стає більшою. Але не можна розглядати так Покровський напрям окремо, а Гуляйпільський окремо. Якщо ми дивимося на Покровськ-Мирноград, то його розглядати треба в контексті всіх бойових дій на сході України від Лиману, ну, північно-донбаський напрямок, так скажемо, від Лиману на півночі Константинівка і Покровськ-Мирноград на півдні. От спроби противника відсікли наш сіверський виступ. А коли ми дивимося на Гуляйполе, це південноукраїнський чи східно-запорізький напрямок, тобто просування росіян вздовж траси Донецьк-Запоріжжя з сходу з одночасними атаками з фронту з півдня на Оріхівському напрямку. Тож, ну, отчасти більш активна дії противника на півдні можуть свідчити, це не однозначний такий розвідувальна ознака, але можуть свідчити про те, що противник намагається або робить спробу перенести напрямок головного удару.
Угу.
Є таке поняття серед військових, коли на напрямку, де визначені основні удари, грубо кажучи, заходять, впираються в стінку, то намагається здійснити спроба перенести на основні зусилля на ділянку, де наступаючий має успіх. Це може бути таким одним задумом з ймовірних задумів, адже треба зазначити, що з вересня, щонайменше, Росіяни мали постійний успіх в просуванні саме не на сході, не на Донбасі, а на південному, на південно-східному напрямку. От просуваючись Курахове, Новопавлівська, вже дійшли до Гуляйполя. Ну, це один з варіантів бойових дій.
Угу.
Інший варіант, що вони спробують одночасно активізуватись на двох ключових ділянках, але для цього їм знадобиться на порядок більше сил, ресурсів для проведення наступальних операцій, а очевидно, навіть по східному напрямку ресурси, ну так скажемо, у росіян не безмежні, вони вичерпуються.
Угу. Якщо подивитися на ситуацію на фронті з висоти стратегічної, то, на вашу думку, які факти можна констатувати на даний момент про те, загалом в якому руслі ця війна рухається?
Ну, по-перше, росіяни розуміють і знають наші вади. Головна проблема Сил оборони України – це нестача особового складу, що призводить до переваги противника на порядок в ресурсній. І на тактичному плані оце якраз відображається в тому, що то ми говорили раніше про продавлювання наших оборонних позицій, тому що було що продавлювати.
Угу.
Ланцюжок був тоненький, але міцний. А зараз ми говоримо про інфільтрацію чи про інфільтрацію або проникнення, це, як там люблять журналісти казати, між нашими порядками. Ось ця зміна тактики, вона якраз обумовлена нашими проблемами. На стратегічний рівень, якщо це інтерполювати, це виходить, росіянам зручно розтягнути максимально на широкий фронт нашу оборону. Тобто, маючи перевагу в ресурсах, вони можуть сконцентрувати зусилля на напрямках головних ударів, а розтягнути нашу оборону так, щоб ми не змогли сконцентрувати ресурси для відбиття найбільш на ключових на ділянках фронту, для перехоплення ініціативи. Тому от і палає від самої півночі Сумщини, навіть Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і на півдні до самого Дніпра.
Наша війна пройшла важливий рубіж, тому що напередодні, якщо не помиляюся, напередодні вона зрівнялася за тривалістю з Другою світовою. І сьогодні виходить перший день, коли Ця тривалість стала довшою за першу, за другу світову, вибачте. Перша світова, до речі, буде у червні цього року. За тривалістю також ми там з нею зрівняємося. І я дивлюся, що з цього приводу в російських так званих воєнкорів дуже сумний настрій, тому що великою мірою все те побєдобєсія і загалом цей воєнізований угар, який Путін розпалював в Російській Федерації впродовж двох десятиліть, спирався на просту думку: можемо повторити. На практиці виявилось, що не можете ви цього повторити, і не те, що не можете повторити того, що було зроблено в часи Другої світової, а навіть близько ви не можете зробити те, що всьому світу погрожували зробити дуже багато років, що не відміняє, правда, що ви цинічні і жорстокі окупанти, але не суть. На вашу думку, з точки зору політичної, дуже такий важливий рубіж, і якщо дивитися знову ж таки зі стратегічної висоти, от цей момент війни, яке положення України Російської Федерації фіксує?
Ну, бачите, <laughs> тепер очевидно, що ми люди з різних поколінь, я людина стара. О, ти пам'ятаю, що 1418 днів війни – це цифра, яка нам вбивалася там з піонерським галстуком з дитинства. Це період так званої Великої Вітчизняної війни з 22 червня 41-го року, коли гітлерівська Німеччина перетнула кордони Російського Радянського Союзу, до 5 травня 45-го року, до 9 травня 45-го року, коли повторно перепідписали німці капітуляцію. Оці 1418 днів війни символізували для радянських людей, а потім в путінській оцій побєдобєсія машині, воно було взагалі зведено до культа, до того, що от на нас напали, та через 1418 днів війни ми розчавимо вашу столицю.
Угу.
Ні, 1418 днів минуло. Ну, знаєте, мені здається, це наша перемога маленька, а не росіян. Звісно, росіяни бачать, не можемо повторити, а ми тримаємося. Що 1418, 19 днів широкомасштабного вторгнення. І ще 10 років додайте з 2014 року, коли росіяни вторглись в наш Крим, на наш схід нашої держави. А ми продовжуємо тримати оборону, аби наше суспільство і наша армія стояли поруч. Тому що росіяни знають, слабка ланка – це не наша армія, це не ті, хто стоять на фронті, захищають.
Угу. Угу.
Слабка ланка в тилу.
Ви ще й розширили значення цих 1418 днів, тому що дійсно моєму поколінню в голову не вбивали це як якусь сакральну цифру. На вашу думку, той факт, що Росія подолала цей рубіж, зараз примусить її, можливо, ще більше ресурсів кинути на цю війну, тому що треба ж доводити, що можемо повторити, навіть якщо вже цей міф про 1418 зруйновано, з одного боку. З іншого боку, і ризики для самої Російської Федерації в тому числі зростають мірою того, як все більше і більше ресурсів спалюється у цій війні, а перспектива отримати те, що окупить ці витрати, ну, мені здається, вже просто недосяжна для Російської Федерації. Як ви думаєте, чого від них можна очікувати в цих умовах, тільки в межах однієї хвилини, будь ласка?
Можемо повторити. Можемо повторити, це можна, коли на Червоній площаді розповідаєш. А коли йде війна, то це зовсім інша ситуація. 16-го, в середині грудня відбулося розширене засідання колегії Міністерства оборони Росії, на якому і Путін, і Білоусов були єдині, власне, дуетом співали про те, що СВО має тривати. Єдине, в чому вони розбігалися кардинально, то це міністр оборони Росії, міністр війни, просив у Путіна додаткових ресурсів. Путін йому відповідав, що ресурсів не дасть.
Маємо завершити.
Справляйтесь тим, що є.
Вибачте, що вас перервав в такій манері. Маємо завершити. Дякую вам, Павло ЛАКІЙЧУК, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому відеозв'язку.